Apple знову нас розвели. Вийшла iOS 18.5, і здається, що це одне з найбезглуздіших оновлень в історії. Просто нові банери, якісь дивні шпалери, а половина функцій навіть не працює у нас. Навіщо взагалі це ставити? Але зачекай, не поспішай все видаляти. Зараз я доведу, що це оновлення не таке вже й марне, і є речі, які дійсно можуть стати тобі у пригоді. Привіт! Ви на каналі StoreinUA і з вами Ірина. І сьогодні ми поговоримо про оновлення 18.5. Тож, якщо ви вже тут, влаштовуйтесь позручніше. Розберемо все швидко, чітко і без води, як ви любите. І поїхали! Почнемо з візуалу. Нові системні шпалери виглядають яскраво, динамічно і кольорово. Apple традиційно підкидає нам літній настрій ближче до WWDC. Але цікаво не тільки те, як вони виглядають, а як вони рухаються. На Always On Display це плавні анімовані смужки. При розблокуванні все змінюється: динаміка, глибина і ефект переходу. Apple Watch теж не залишили без уваги. Новий циферблат у такому ж стилі ремінці, що пасують під нову графіку. Це дрібниця, але візуально виглядає справді дуже приємно. І що головне, якщо змінюєш тип шпалер, змінюється і характер анімації. У налаштуваннях оновили розділ «Гарантія» та Apple Care. Тепер усе виглядає чіткіше, сучасніше, є й більше інформації про покриття, дату завершення дії та тощо. Якщо ти купував iPhone офіційно, то точно оціниш зміни. У Mail додали можливість прибирати чи навпаки виводити фото контактів у випадаючому меню. Є окрема кнопка, все налаштовується за секунду. Якщо раніше тебе дратували ці фото у кожному листі, тепер можна це прибрати. Також в iOS 18.5 додали новий банер, який з'являється при подвійній чи потрійній дії по задній панелі. Тепер його можна налаштувати, чи буде він з'являтися і що саме він робитиме. Напиши в коментарях, до речі, чи використовував ти вже цю функцію, як вона тобі в керуванні, дійсно цікаво почитати. Також, якщо ти налаштовуєш обмеження екранного часу для своєї дитини, тепер iOS 18.5 буде повідомляти тебе, якщо дитина ввела правильний пароль. Навіть якщо вгадає або просто підгляне, це супер корисна фіча для підвищення контролю. Також, починаючи з iOS 18.5, китайські автомобілі Xpeng отримали підтримку CarPlay. Якщо раптом у тебе є така автівка, раджу оновитися. Новий функціонал завжди краще, ніж старий. Також Apple додала можливість підключення до супутника тепер з iPhone 13. Раніше така функція була доступна лише з 14 серії. Але є нюанси. Вона працює лише в США і в декількох країнах світу, і тільки з підтримуваними операторами. Тобто для України ця фіча поки що абсолютно даремна. Продуктивність і автономність залишилася без змін. Після тесту iOS 18.5 мій iPhone працює просто бездоганно. Жодних лагів та багів, автономність тримається на 100%. Але пам'ятай, Перші дні після оновлення можуть бути важчими, тому що запущено багато фонових процесів. Тож це нормально, через 2-3 дні все точно стабілізується. Тож підсумки. Так, глобальних апдейтів у цьому оновленні немає. Це не революція, але дрібних приємностей достатньо. Нові візуали, малі покращення для дітей, пошти та функціонал. Усе це робить систему трошечки зручнішою, ніж минуле оновлення. Ну а головне оновлення нас чекає в iOS 19. Там будуть дійсно масштабні нововведення. Тож не забувайте ставити лайки, коментувати, якщо ви вже оновились на iOS 18.5, ну і звичайно ж підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео про нові оновлення iOS. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі в наступному відео.